Вітаю! Гарного вам перегляду! А зараз коротко про головне. У відео розглянемо четверта енергія імператор, як вона проявляється у жінок та чоловіків, які особливості енергії та як зрозуміти, що енергія проживається в мінусі або плюсі. Четверта енергія – це енергія правління, влади та стабільності. В системі Таро це старший арканімператор. Четверта енергія – це чоловіча, лідерська енергія, тобто янська, енергія вогню, яка сама по собі є потужною, всепоглинаючою і дієвою. Це енергія прийняття рішень та перекладання на себе відповідальності, вміння відповідати не тільки за себе, а й за інших. Людина з енергією імператора владна, активна, впевнена в собі, може вести за собою людей. Це природжені начальники та лідери. За характером такі люди є запальними, іноді навіть агресивними. Мають практичний, аналітичний розум, цінують порядок та дисципліну. Така людина знає, чого хоче, і найчастіше досягає поставленої цілі. Ось якщо комусь дана енергія влади по долі, тому будуть відкриті великі можливості та горизонти по стежці підняття в соціумі. Їм гарантований успіх у житті, просування кар'єрними сходами. Люди з такою енергією наділені працездатністю, відповідальністю, прагненням у всьому себе впорядкувати і все підкорити своєму впливу. Вони вміють згуртувати людей, дати завдання, а потім запитати з них результат. Мають господарські та організаторські здібності, випробовують інтерес до політичної та державної структури влади і, як наслідок, часто причетні до них. Людину начебто саме життя висуває на передову, вручаючи всі механізми правління до рук. І неважливо, дрібні це підприємства чи великі державні структури, людина з четвертою енергією схильна навести свій порядок, проконтролювати процеси у будь-якій справі. А от якщо людина йде по низькому шляху розвитку, вона стає впертим самодуром і деспотом. Як правило, жінки з четвертою енергією домінують у сім'ї, намагаються все тримати під контролем, особливо життя своїх дітей. Це найскладніші свекрухи та тещі. Вони завжди залишаться незадоволені вибором своїх дітей. Чоловіки з негативним впливом енергії за будь-яку ціну прагнуть влади або в сім'ї, або на роботі. Розглянемо, як можна характеризувати людину з енергією імператора з найкращого боку. Про людину з цією енергією говорять: керівник від Бога, людина стійка і непохитна. Якщо людина прийняла рішення, то вона має намір йти до кінця, постійно і впевнено рухаючись уперед.
Блискуча логіка допомагає йому дійти до цілей. Все структуровано в його голові, все розкладено по поличках. Людей з четвертою енергією відрізняє надійність і сильне плече, яке вони готові підставити у скрутну хвилину. Мають чоловічу силу, силу воїна, рішучість. Так само вміють ухвалити важливе рішення, знайти вихід із складних ситуацій, вірять у успіх. У них відсутня суєта та паніка. Отже, розглянемо позитивні прояви енергії імператор. Чоловікам, яким пощастило мати цю енергію матриці, відкривається багато можливостей. Вони справжні харизматичні чоловіки з лідерськими якостями, які чітко формулюють події майбутнього. Одним словом, мачо, у гарному розумінні. У них емоції мінімальні, вони ніколи не будуть обговорювати з вами якісь принади та тонкощі. Від четвірки чоловічої статі особливо не дочекаєшся компліментів. У більшості випадків чоловіки думають лише про свою роботу. І лише деякі про свою жінку та сім'ю. Але такі чоловіки надійні, дбайливі батьки, успішні в кар'єрі та бізнесі, відповідальні, рішучі, добрі організатори, їм підвладна влада та гроші. При таких реаліях чоловіки з четвертою енергією все-таки люблять і вміють дбати про своїх дітей. Вони обов'язково збудують будинок, принесуть мамонта до ніг своєї коханої. Чоловіки здатні захистити і забезпечити свою сім'ю, тобто є справжніми чоловіками. Іноді такий чоловік може забути про ваш день народження, але при цьому завжди пам'ятає свої довгострокові плани, як створити майбутнє для своєї партнерки та спільних дітей. Ці чоловіки вирішують самі всі питання, як свої, так і жінки. Такі чоловіки приречені на лідерство та визнання. Це зашито у них в природі. А якщо цього немає, значить у нього немає для цього ресурсів. Йому потрібна жінка, яка потребує його заступництва та допомоги. Це коли жінка хоче, а він виконує. Таким чином вони отримують від жінок емоційну віддачу. Самі по собі вони скупі на емоції. Поруч із такими чоловіками жінка завжди має бути наповнена енергією, а якщо в неї немає енергії, тоді вони знайдуть іншу жінку. Їм завжди потрібне емоційне підживлення. Як правило, маленькі хлопчики, маючи четверту енергію, ревнують свою маму до батька. І якщо говорити про жінок четвертої енергії, то таким жінкам доводиться нелегко. Як правило, вони приймають по життю на себе чоловічі обов'язки, і тоді їй необхідно усвідомлено знижувати свої вібрації до рівня третьої енергії, жіночої. Їй потрібно ставати м'якою, інакше вона буде притягувати у своє життя тільки слабких чоловіків. І так, виділимо плюсові сторони енергії. Це швидке ухвалення рішення, вибудовування кордонів навколо своїх ресурсів, постійно йдуть на захоплення чогось нового, хороші управлінці. Четвірка в жіночій матриці дає сили та можливість контролювати насамперед саму себе. Жінка-четвірка чудово веде переговори, освоює будь-який простір, може відкрити власний бізнес та заробляти непогані гроші.
Отже, розглянемо, якщо жінка у своєму призначенні має енергію імператора, то над чим їй слід працювати і що напрацьовувати? І так, їй слід працювати над своєю жіночністю. Потрібно усвідомлено знижувати вібрації енергії до третьої енергії. Бажано усвідомлювати свої чоловічі лідерські здібності і ставати більш м'якою та плинною, вільною, подібною до жіночої енергії. У цьому випадку потрібно вивчати третю жіночу енергію як слід. У вас знак сильного чоловіка-покровителя. Такі жінки комфортно почуваються у чоловічому суспільстві. Вони часто і зовні одягаються як чоловіки, коротко стрижуться, віддають перевагу спортивному стилю в одязі, займаються чоловічим родом діяльності, обирають чоловічі професії. Отже, постарайтеся виховувати в собі жінку і довіртеся сильному чоловікові, який по праву займатиме місце лідера у вашому житті. Як проявляється четверта енергія в негативі, якщо її не відпрацювати? Це авторитарність, гординя, деспотизм, черствість, жорсткість та жорстокість до слабких і підлеглих, надмірний контроль над близькими людьми, нав'язування своїх правил, позбавлення людини власного права вибору та свободи, небажання зрозуміти та брати на себе відповідальність. Мають матеріальну прихильність, у них всі цілі підпорядковані лише грошам та владі, а це означає досягнення влади будь-якими цілями та зловживання владою, бажання більше брати, ніж віддавати, а також по мінусу це скупість почуттів, закритість душі, страх приймати самостійні рішення, мають залежність авторитетів, не вміють приймати світ матерії та заробляти гроші, мають розрив між духовним та матеріальним, не вміють гармонізувати два світи. У таких жінок проблеми у стосунках із батьком та чоловічою частиною. Войовничість у них зашкалює, мають рамки в душі та у свідомості і не вміють поступатися. Чоловік може стати справжнім тираном і в сім'ї, і на роботі. Він контролює все до дрібниць, де стоїть його чашка, як рідні та близькі планують свій вільний час, втручається без будь-яких церемоній у всі сфери вашого життя. Може виявлятися і інша крайність при негативному прояві. Чоловік-четвірка може сповзати в мінус на третю енергію. Він стає жіночнішим, безвідповідальним, слабохарактерним, інфантильним, зовсім не пристосованим до життя, може мати залежність від інших людей. Розглянемо мінусовий прояв четвертої енергії у жінок. Найбільш яскравий прояв мінусової четвірки – це бажання керувати і тримати в кулаку події, що відбуваються, надмірне керівництво оточуючими. Жінки з дуже сильним контролем самі собі риють яму, вони не можуть бути беззахисними та слабкими, знецінюють допомогу, яку їм надавали на початковому етапі. Також можуть агресивно намагатись допомогти чоловікові. Ці жінки дуже дбають про дітей та про їхнє майбутнє. Найчастіше в період дитинства ця енергія стримується у дівчаток, відкривається та усвідомлюється лише у період дорослішання.
У жінок можуть бути складнощі з дітьми. Це агресивна поведінка з їхнього боку. Такі жінки мають складні материнські програми. Вона розуміє лише грубу чоловічу силу. Якщо жінка в мінусі, їй загрожує самотність та проблеми з жіночими органами. Таким жінкам важко проявляти свою жіночність. Вони протягом усього життя є прихильниками одних і тих самих ідей, і їм важко себе змінити. Дівчаток із четвертою енергією бажано виховувати за допомогою чоловіка, який має сильний характер, який може наказати, прикрикнути або приструнити. І так, яка діяльність може підходити для четвертої енергії? Може підходити будь-який бізнес, сфера політики, фінансів, там, де є найвищий ступінь влади, робота в управлінському апараті, адміністративно-господарська діяльність, четвірки – добрі царі, королі, міністри, мери, банкіри, підприємці, директори у будь-якій сфері діяльності. Якщо розглядати діяльність у будівництві, то це виконроби та архітектори. Якщо робота в галузі сільського господарства – це обробники землі, орачі, сіячі, керівники підсобних господарств, колгоспів, радгоспів, агротехніки, агрономи, доглядальники за худобою. А також робота у чисто чоловічих професіях – це сантехніки, верстатники, вантажники, кранівники, наладчики верстатів та обладнання, механіки. Все залежить, до якої касти ви належите. А тепер розглянемо рекомендації для четвертої енергії. Четвірочці вкрай важливо стати ніжнішими та жіночнішими, відмовитись від зайвого контролю над життям оточуючих, допустимо лише самоконтроль. Повинні вміти відпускати і давати свободу оточуючим та сім'ї, розвиватись духовно, перестати командувати та нав'язувати свою точку зору, розвивати інтуїцію та чути голос свого серця, пам'ятати про те, що правити треба з любов'ю та зі світлом, вміти прощати, приймати, дякувати та поступатись, йти до мети легко та без напруги, займатися своїм фізичним тілом та вміти радіти малому, дякувати за все, що вже маєш, думати не лише про своє процвітання та благополуччя, а й про процвітання людей планети, уникати консерватизму та рамок, перестати постійно щось вимагати від інших. Основний погляд перемістити на себе. Ось таким чином ми ознайомились з четвертою енергією імператор. Всім дякую! Кому сподобалось, ставимо вподобайку.